У Полтаві затримали чоловіка з гранатами. Це сталося двадцять дев'ятого липня близько другої години ночі. Військовослужбовці Нацгвардії під час патрулювання вулиці біля залізничного вокзалу виявили боєприпаси у перехожого, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Додає, що зараз розпочате кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю.
В ході проведення першочергових слідчих дій встановлено, що тридцятичотирирічний житель Рівненщини мав при собі три предмети, схожих на гранати, а саме дві на гранати еф один, а одну на гранату типу ер ге о. Вилучені речові докази направлені на відповідні експертизи. І за даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами чи вибуховими речовинами. Наразі досудове розслідування триває.